Вітаю вас. Це «Акценти». Війна поставила багатьох людей у складні життєві ситуації. Те, що у мирний час здавалося звичним і простим, зараз може бути недоступним і небезпечним. Наші люди найкращі, як показав цей весь рік, готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Це і гуманітарні напрямки, евакуація і транспортування хворих. Саме над цим працює наш сьогоднішній гість Микола Піддубний, керівник гуманітарної місії міжнародних фундацій. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Отже, вже понад рік в Україні триває війна, і знаю, що ви не залишились осторонь допомоги тим, хто її потребує. От як змінилося ваше життя за цей рік і, зокрема, ваша діяльність?
Ну, моє життя змінилося кардинально, тому що я залишив порівняно з Запоріжжям тихе місто Львів і переїхав повністю сюди, до Запоріжжя. 12 квітня буде вже рік, <clears throat> як моя праця є в вашому регіоні. Найбільше це концентрація Пологівський район, Василівський і Запорізький. Це всі громади, от, допомога всім громадам. Львів, ну, життя змінилося, ну да, змінилося. Щоб аж кардинально.
Ну, ви раніше допомагали от так людям, чимось подібним займалися, чи це ось війна?
Так. Я з 14 по 18 рік я брав безпосередню участь в зоні АТО. Є ветеран АТО. І з того періоду пішла допомога. Я пам'ятаю, в 16-му, 15 рік в Щасті ми дислокувалися, був один єдиний дитячий садочок український, <clears throat> якому я розпочав тоді допомагати. Так моя діяльність і зупинилася. Навіть після закінчення контракту я займав підприємницькою діяльністю, металообробкою. Наша взагалі громадська організація, Центр міського сервісу, да, от, громадська організація, вона займається благоустроєм міст. Це розбудова, благоустрій дитячих майданчиків новітнього класу по металообробці. Це такі вже більш в сучасному стилі, де батьки можуть проводити собі хороше дозвілля з тренажерами, ну, з металу, да, зроблено, з тренажерними комплексами, діти граються на майданчиках. Ну, так якби концентрація громадської було більш таким, праця з металом і з деревом. І відкритий був ще один напрямок – це гуманітарна допомога. Чому керівник гуманітарної місії міжнародних фундацій? Наша громадська організація має підписані меморандуми з 12 фундаціями за кордону, да, які зайшли зі мною у ваш регіон, про який ми будемо обговорювати, да, і чим ми займаємося. Щоб аж кардинально змінилось моє життя? Ні, тому що я пройшов війну, я знаю, що таке взриви, що таке вибухи, мені до цього не звикати. І
От ви ж самі зі Львова, працюєте на теренах Запорізької області. Чому саме наш регіон і де ви встигли побувати?
Ми <clears throat> завдячимо, знаєте, напевно, я не побоюсь цих слів, трьом людям, завдяки яким я тут взагалі на Запоріжжі. Це командир 4-го батальйону патрульно-постової поліції Львова Юрій Лещишин. Завдяки йому я попав сюди. Це, напевно, він є, якби, да, засновником моєї діяльності, він є. Попав я сюди на той час, рік назад була очільницею області патрульної поліції Михайловська Світлана. От, вона мене запросила через Юрія. І завдяки Світлані, і завдяки пану Роману, це департамент превенції, завдяки пану Роману я розпочав тут свою діяльність під покровом ГУНП області. Отак от можна сказати.
Тісно співпрацюєте з поліцією?
80% моєї діяльності <clears throat> проходить спільна співпраця з ГУНП області. Ми на цю тему ще будемо говорити, в нас будуть, я вам...
Поговоримо обов'язково. Знаю, от вам вдавалося вивозити людей з тимчасово окупованих територій.
Так.
Зараз це неможливо.
Неможливо.
Ну, а розкажіть взагалі, як працювали, звідки вивозили, чи багато людей вдалося повернути сюди до нас?
Кожного місяця приїжджає моя команда, да, оце, з Європи. Це мої фундації, з якими я співпрацюю. І щоразу ми вивозили від 5 до 10, буває 3 особи за кордон. І є така фундація міжнародна ПЦПМ, Польський центр помоці Меджиновських, які надають осередок для ВПО з України. Це і працевлаштування, і фінансування на державному рівні, і житло. Завдяки через них наші фундації, наша громадська організація вивозила людей. Так само Humanos Med Evacuations, який зайшов у нас з медичної, яку ми будемо говорити, да, з медициною в ваш регіон, так само мають свої осередки. Вони мають свої власні будиночки і там квартири, в них такий комплекс є, де надають так само для вимушено переселених осіб, так само житло, роботу, фінансова допомога, там продовольче, все повністю. Сказати конкретно кількість осіб, скільки, ну, за рік часу ми вивозили, ну, да, це, ну, ти не пильнуєш того, тому що за рік часу перший раз хто звернув увагу на мою діяльність, да, на мої фундації, на мою громадську організацію.
Ну, складно підрахувати, мабуть.
Ну, ми рік працювали, знаєте, як звичайні волонтери. Бо є два типи волонтерів. Ну, це, звичайно, може, некрасиво буде сказано, але, на жаль, воно так є. Є волонтери з великої букви, а є волонтери тіктокери, рекламщики.
Ну, я розумію, про що ви говорите. Ну, ви робите важливу справу. І я так розумію, що і не було і часу, мабуть, ходити і розповідати про це.
Чесно сказати, не до цього.
Не ця мета у вас була зовсім.
Я не збираюся в політику. <laughs> Мені реклами не потрібно. Реклама робиться чим? Добрими справами, своїми прикладами. І тобі більше нічого не потрібно. Для волонтера саме основне що? Дякую. От все, от більше нічого йому не потрібно. От фраза просто від дитини, від людини похилого віку, нема різниці від кого. Просто звичайне слово «дякую».
Ви сказали, що в тісній співпраці з місцевими правоохоронцями знаходитесь. Розкажіть, як ви співпрацюєте, як допомагає вам Нацполіція, що ви разом робите?
Ой, разом практично вся моя діяльність пов'язана з ними. Вона як цепочка. Розпочато було з превенцією, да, з паном Романом. Тут відділ комунікацій доєднався, да, Анна Ткаченко. Тут ювенальна поліція Оля Зінченко. Пологівський райвідділ поліції, там Сергій Андрущенко, який, ну, у нас, на жаль, Пологівський район найбільше в окупації, да, бо Васильівський там трішки у нас там Степногірське, який ми доїжджаємо Приморське, Плавні, Мала Токмачка, от Кам'янське. Співпраця з ними пов'язана з якою тематикою? Збір інформації, кому потрібна найбільша допомога. Тому що в кожному населеному пункті, яким ми допомагаємо, є ПОГи, да? Поліцейські громади, котрий знає чітку статистику по людях. Скільки є багатодітних сімей, скільки є там похилого віку людей. Тобто ПОГ дійсно надає ту інформацію правдиву, яку тобі потрібно. Як про спільна співпраця і також з департаментом, верніше не департаментом, а управління патрульної поліції області, з паном Олександром теж у нас спільна співпраця, він робить нам супровіди. Коли от ми веземо гуманітарну допомогу там чи Оріхів, чи Гуляйполе, Успенівка, там, чи Степногірськ, Приморське, да? З лікарями, коли їжджу, він надає нам супровід. Ну, це дуже велика така підтримка і допомога з їхньої сторони. Також є співпраця, мені подобається, як пан Олександр зробив такий хештег, він їздить в такі місця, ну, найнебезпечніші, це Кам'янське, Мала Токмачка. Ми через нього передаємо пакети для цивільного населення. З ювенальною превенцією в мене, напевно, найбільше спільної співпраці – це допомога дітям, допомога багатодітним сім'ям, малозабезпеченим. Це якраз їхній такий напрямок діяльності і так само мій.
Ювенальна поліція.
Стараємося, звісно, достукатись до батьківських, ну, там, сердець, да, щоб робили евакуацію, виїжджали з дітьми сім'ї.
Багато дітей залишилось, за вашими спостереженнями?
Дуже багато. Я не буду озвучувати статистику, але сімей дуже багато, і над цим ми працюємо. Що я як волонтер, ну, людям розповідаю, бо тому що люди бояться виїжджати. Я будемо дивитись правду в очі, люди бояться виїжджати, вони задають запитання, куди? Ну, завдячуючи новому очільнику області, да, от, є вже осередки, зорганізували, куди вже багатодітні сім'ї з дітьми можуть евакуйовуватися. Там, якщо я не помиляюсь, якщо правдива інформація, близько 100 є місць, куди можуть евакуйовуватись. Для 100 сімей.
Але це тимчасовий прихисток все одно, тобто все одно ти полишаєш своє звичне життя.
Так. Але
Хоча треба розуміти, що небезпечно залишатись там, а тим більше наражати на небезпеку дітей також.
ну, наражаєш на небезпеку, це саме основне дітей, розумієте?
Угу.
<clears throat> Ми всі чекаємо деокупацію, що, ну, нарешті воно буде двигатися і, може, і не треба вже нікому виїжджати. Але сімей дуже багато залишається. А спільна співпраця з правоохоронними органами – це, ну, це великий і мій внесок, і їхній разом в спільну роботу. Тобто мені треба знати, там, скільки є багатодітних сімей, да? Там в населеному пункті. Я зі всіма департаментами спілкуюся. Мені підсказали: Микола, в нас там є сім'ї, там, допустим, 10 сімей там багатодітних, їм потрібно то-то, то-то, то-то. Я їм то предоставив. Я десь, допустим, їду в населеному пункті якомусь, там є проблеми сімейного типу, да? Там проблеми в сім'ї. Я телефоную до своїх друзів в департамент і говорю, там є от сім'я неблагополучна, чи є проблема то-то, то-то, то-то. Потрібна ваша допомога. Тобто, ну, ми один одному допомагаємо.
Інформуєте один одного і навіть так практично.
Так, бо це є правильна праця.
Знаю, ви, зокрема, допомагали важкохворим людям дістатися туди, де їм нададуть допомогу.
Так.
Розкажіть, як це відбувається, в чому складність такої роботи? Все є необхідне для її забезпечення. Знаю, що реанімобілі працюють.
Це вже буде четвертий місяць поспіль, як запрацював проект Humanosh Med Evacuations на Україні. Це фундація. Вона з повномасштабного вторгнення працювала харківський напрямок і працює харківський, Донецький, Бахмут. От вони евакуацію роблять з Бахмуту. У них в Хуманош, в фундації Хуманош є три напрямка. Це медичний, те, що зайшов у нас, про лікарів я зараз розкажу все, евакуація і військові парамедики, які разом безпосередньо приймають участь на нулі, ну, на лінії фронту разом з військовими медиками. Велику, звісно, вони справу роблять на Бахмутському напрямку, на Донецькому.
Харківський. Вони у Львові мають свою клініку. Всі важко поранені чи важко хворі транспортуються реанімаційними мобілями до Львова, зі Львова вже до Польщі. Ну і в Польщі вже определяється, чи до Швейцарії, чи до Німеччини, чи в Штати на лікування. Тобто там вже визначається по місцю, лікарі вже визначають.
Це не лише військові, це цивільні.
Проблем достатись і цивільний, і військовий. Нема різниці. Дістатись проблем взагалі нема ніяких, тому що ці автомобілі, котрі в нас працюють тут, вони всі 4х4, повнопривідні, обладнані всім. Кожний реанімаційний мобіль має свої і кардіограму можна зробити, УЗД, укомплектовані всіма лікарями, ті, що необхідні. Тобто проблем десь доїхати, достатись, ну, у нас взагалі немає.
На Запоріжжі скільки таких працює реанімобілей? І, можливо, тут у вас є цифри, скільком людям допомогли, це, зокрема, там цивільні, якщо брати.
Два. Цивільного в середньому статистика від 230 до 410 осіб кожного місяця обстежується. Працюємо 7 днів. Кожного місяця на 7 днів у нас заходить цей проект.
В різних громадах ви виїздите, так чи як?
Так, ми концентрація яка? От Пологівський район, Василівський. На Василівський район в тому місяці виділялось 2 дня. Степногірськ, Приморськ. Лікарі приїжджають, пункти незламності. В нас реанімаційні мобілі обладнані так, що ми можемо приймати в них. Вони мають своє живлення, повністю все. Консультація 9 лікарів. Хірурги, кардіолог, терапевт, сімейні лікарі, травматологи, психологи, дитячий педіатр є. Тобто людина може отримати любу консультацію і пройти обстеження.
Ну, пройшли обстеження, якщо у людини виявили якесь важке захворювання або щось, що не в чому не можна допомогти.
Транспортуємо до Запорізької обласної лікарні, тому що в нас є спільна співпраця з медичної надзвичайних ситуацій, як правильно сказати.
З службою екстреної швидкої допомоги.
Вот, є з ними спільна співпраця, вони є нашими кураторами, вони підскажуть, яку лікарню куди відвести. Якщо, на жаль, в нас на Україні не спроможні лікувати ту хворобу, яка була виявлена нашими лікарями під час обстеження, да, ми забираємо до кордону. Це до Львова,
А які це хвороби? Можливо, є перелік онко?
онкохворих, рак, серцево-судинні.
Можливо, якісь складні операції, якщо там стосуються серцево-судинних чи щось таке.
Ну, знаєте, я не медик.
Ну, я зрозуміла, що це...
Ну, більшість, чесно сказати, в нас чомусь дуже багато онкохворих.
Угу.
От дійсно, хуманно ж за рік часу було евакуйовано близько 2000 дітей онкохворих на лікування за кордон.
І, якщо я не помиляюся, остання була статистика майже 3000 поранених і важкохворих цивільних і військових, це все разом. Це з Харківська, особливо Салтівка, звідти Бахмут, Запоріжжя. Зараз тут от нас на Запоріжжі ми будемо відправляти Веронічку на лікування за кордон. Це сім'я з Оріхова, яку разом з ювенальною поліцією було евакуйовано з Оріхова. Місяць назад наша громадська організація з фундацією «Хуманаш» ми відправляли на лікування і на обстеження до Львова. Вони були 10 днів, Веронічка була з татом у Львові на обстеженні. Пройшли повністю все обстеження, повернулися назад зараз до Запоріжжя, документи вже підготували і в наступному місяці вони поїдуть на лікування за кордон.
Ваша...
Чомусь моя особиста, ваша, чомусь, я скажу, верніше, у нас люди бояться їхати чомусь за кордон на лікування.
Будь ласка. Чому? Що кажуть, чому бояться?
Не знаю чому. От запорізький напрямок, <clears throat> я от зробив свої особисті висновки, чомусь люди бояться. Взяти харківський напрямок, там Донецький, да, там з задоволенням люди виїжджають на лікування, все з різними хворобами. Тут важко достукатись до людини. Ну,
Ну чому? Немає довіри? Чи чому? Чи можливо там...
не обґрунтовують.
Це ж безкоштовне лікування, наскільки я розумію.
Так, повністю.
Повністю забезпечення йде. Ну, не знаю тоді чому. Можливо, з вами ділилися.
Ну, я думаю, що ми достукаємося до цих, але при кожному нашому виїзді в середньому там 3-5 людей, от останній раз було троє, евакуйовували з таких важких виїзних місць, там зі Приморська, зі Степногірська, з Комишуваської громади, там були в таких населених пунктах, ну, що медики там ще не були. Взяти Гуляйпільську, так само міську раду, громаду, туди Успенівка, Рівнопілля, туди аж самі краї, так, що ну, 140 кілометрів, якщо не помиляюсь, від Запоріжжя, там ми взагалі перші були, ну, іменно ми...
Ну, там взагалі складно з медичною допомогою зараз особливо.
Там, чесно сказати, там складно зі всім, бо це є лінія фронту. Туди особо ніхто не хоче їхати і ніхто не хоче наражати себе на небезпеку, почнемо з того. Всі бояться за своє життя. Я розумію, що рано чи пізно помремо ми всі, але знаючи на те, що на тебе там чекають і чекають на твою допомогу, ти зобов'язаний то їхати. Ну, просто зобов'язаний і в тебе іншого вибору немає.
Люди як вас там зустрічають?
Люди зустрічають дуже добре. Знаєте, <clears throat> наша взагалі діяльність тут волонтерська, вона специфічна. Чому специфічна? Спершу, чим щось допомогти якомусь району, да, чи населеному пункту, збирається інформація. Інформаційна система настільки налагоджена, починаючи від державного рівня, це від районної держадміністрації, голова громади, староста села. Якщо ти хочеш знати проблему села, староста села або ПОХ, громади, тобі надасть всю інформацію. І в нас допомога відбувається як? Ми спершу чим допомогти, зібрали інформацію, що там є 40 сімей багатодітних, потребують взуття, речі, курточки, одежі, все. Все за кордоном підготувалось, привезли. По гігієні потрібно, не потрібно. Продовольча тематика. Тобто за рік часу ми настільки допомогли, ну, у нас, напевно, передачі не вистачить розповісти всього, що було привезено і роздано за рік часу. Це, тут, бачите, конкретно відповісти на одне запитання не виходить, бо воно все взаємозв'язано. Коли ти їдеш з продовольчою допомогою, люди до тебе підходять, запитують, а ви до нас знову приїдете з медициною, у нас там є то, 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 то. Ми приїхали з медициною, люди підходять, о, у нас з'явилась проблема на цей час, да, там з гігієною. Тобто, ну, сказати конкретно, що от сьогодні те, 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 ні, воно все.
Ну, ви по запитам працюєте. Є у людей потреби, вони вам сказали, що це необхідно, і ви цільову допомогу привозите саме ту, яка потрібна.
Ну, якби таких офіційних запитів немає, бо спілкуюся зі всіми, але веземо конкретно то, що потрібно.
Ну, я не маю на увазі офіційне, я маю на увазі потреби. Угу.
Конкретно веземо те, що потрібно, і працюємо так само по регіонах. В середньому по продовольчій тематиці ми роздаємо від 3,5 до 5 тисяч продовольчих пакетів. В трьох районах.
Це за який час? Від 3,5 до 5 тисяч, ви сказали, продовж.
Ну, можемо
Це за один раз, як ви виїздите, чи це за...
кожних три тижні.
Угу.
Кожних 3 тижні ми розвозимо від 3,5 до 5, в залежності, які є потреби.
Ну, от ви нещодавно були для Оріхівської громади, підвозили речі, здається, якщо не помиляюсь, там мешканці Таврійського, Преображенки отримали. Складнощі на цьому шляху які? Це ж безпекова ситуація також має враховуватись. Ви самі особисто також туди їздите?
На всі виїзди ми їздимо разом.
Угу.
Безпекова ситуація, ну як вам сказати, ну, враховуючи того, <clears throat> враховуючи того, що нас підло обстрілюють, то про якусь небезпеку, ну, звісно, збирається інформація, телефонується тим же самим правоохоронним органам до ПОГів.
Дуже ж не можна домовитись, що не будуть стріляти, так.
Яка обстановка сьогодні на даний час в вашому селі? Чи безпечно, чи небезпечно? Бувають такі, що от ми як їхали там Микільське село, да? Це Воздвижівська, Преображенська громада, чи там в Преображенку. Ми з Запоріжжя виїхали, було тихо. Ми коли вже під'їхали до населеного пункту, розпочався там артобстріл або обстріл. Тобто нас попередили, чекаємо, поки не закінчиться. Закінчився обстріл, ми тоді приїжджаємо і роздаємо допомогу. Стараємося допомогу роздавати так, щоб було якнайменше скупчення людей. Тобто це в якихось там будівлях, якщо є пункти незламності, то пункти незламності, якщо є підвали, то в підвалах бомбосховища, ну таких, щоб на вулиці менше осередок був людей.
Які ще у вас проекти, можливо, в планах, можливо, на часі, про які ми з вами не встигли поговорити ще поки що? Або, можливо, ви щось плануєте цікаве таке?
Цікавий є в цьому місяці разом з католицьким костелом, з братами. Вони вже роблять це на Запоріжжі, вони печуть хліб, роздають. Ми до них доєднаємося. Будемо їм кожен місяць постачати по 20 тонн муки. Вони будуть випікати хліб і повністю у Запоріжжі для вимушено переселених осіб, для безхатченків. Так само хліб на Оріхів Гуляйполе будемо возити свіженький, ну, там кожного дня, напевно, не вийде, але хоча б через день. Це такий один проект. Другий проект, який я хочу ще впровадити, годувати людей. Розумієте, є багато осередків, де проживають ВПОшні люди у Запоріжжі. Їх є 11 у нас у Запоріжжі. Із них, якщо я не помиляюся, 2 чи 3 надає обід для вимушено переселених осіб. Решта проживає там в освітянських закладах, де нема змоги приготувати. І от я зараз роблю таку концентрацію, пишу проект, щоб кожного дня люди могли отримати обід. Повноцінний, гарячий, комплексний обід, перша страва, друга, там якась випічка. Ще один є такий проект, який підтвердився сьогодні. Ми, ну я напевно скажу, а може, ми відкриємо ще один військовий госпіталь.
Це дуже важливо зараз.
Він сьогодні підтвердився. Це дуже важлива тематика на сьогодні, на жаль, ну, в якій зможуть звернутися що цивільні, що правоохоронні органи, що військові.
Я так розумію, ваша допомога, вона дуже різнопланова і дуже на різних людей орієнтована. Це і вимушено переміщені особи, і ви кажете, просто люди можуть.
Ніколи не потрібно забувати, тому що поза 300 тисяч, якщо я не помиляюся, проживає ВПО у Запоріжжі.
Про всіх.
Вся допомога чомусь іде лінія фронту. Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, да, от основні такі, де найбільше страдають. А про ВПОшних людей забувають. У нас не всі працюють. У нас робочих місць нема на всіх. Більшість із них хто ВПО? 60+. Пенсіонери. При пенсії в 2000, чи скільки вона там отримує, ну,
Ну так, одна справа, коли ти живеш вдома, в тебе там є свій город, господарство якесь, так.
і город, і все остальне.
Як у вас можна отримати? Можливо, до вас звернутися якось можна за допомогою в соціальних мережах?
В соціальних мережах Микола Піддубний, моє обличчя, ну, важко забути.
Я вам дуже дякую.
Ми нікому не відмовляємо, всі, хто до нас звертаються, і вся та допомога, яка йде, звісно, хотілося більше, ну, набагато більше допомагати, але наскільки в нас є спроможності і можливостей,
Кожен робить, що може. І ви робите багато, насправді.
Дякую, що ви допомагаєте і робите цей світ кращим. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую вам.
Щойно ми спілкувалися з Миколою Піддубним, керівником гуманітарної місії міжнародних фундацій. А я бажаю, щоб поряд завжди були люди, які можуть допомогти в будь-якій ситуації. Та й ми давайте не будемо байдужими до оточуючих. Гарного вечора і тихої ночі. До зустрічі.